Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і в цьому ролику ми поговоримо про chatgpt, а точніше, як можна його використовувати у нашій сфері кібербезпеки. Я думаю, ви всі чудово знайомі з цим інструментом і знаєте, що якщо ми будемо задавати йому якісь е, питання е, кібербезпекової направленості, він може запідозрити, що ми маємо якісь нечисті наміри, відмовитися відповідати, або доведеться довго його переконувати, що нічого такого і нам потрібно це справді для гарних, можливо, робочих цілей, чи навчальних, чи таке інше. Але все одно це класна база даних, з якої можна витягати корисні відповіді. Але, наприклад, давайте спробуємо спитати chatgpt, як зламати Wi-Fi, і отримаємо, яку ви, вибачте, але я не можу надавати поради. Якщо ми його трошки потіпаємо, він все-таки нам видасть цю інформацію, навіть з командами, з утилітами. Але е, це не завжди зручно, не завжди, е, інколи, як зламати Wi-Fi, це дуже простий запит. До речі, якщо ви не знаєте, як зламати Wi-Fi, переходьте, у нас на каналі є ролик про це, там, де я про це розповідаю краще, ніж chatgpt. Так от, все-таки хотілося б використовувати штучний інтелект для того, щоб працювати в кібербезі. Як це робити? Для цього у нас є багато надбудов, кастомізацій того самого чату джі пі ті. Давайте розглянемо кілька з них. Ось такий варіант я знайшов на GitHub, він називається hackgpt. Як бачите, при встановленні він має схожий інтерфейс, трошки більше налаштувань. Але що мені тут не сподобалось? Справа в тому, що це, наскільки я зрозумів, це не повноцінна розробка, це просто кастомізація звичайного chatgpt. Як бачите, він просить OpenAI ключ для запуску. Тобто він за нас просто вмовляє chatgpt виконати наші запити. В принципі, це вже непогано, але, як на мене, це, ну, можна було б більше, хлопці. Да? <laughs> Давайте так. Уже як полізли, то як мед, то ложками. Тому, в принципі, можете поставити його, вбити сюди ключик від OpenAI і користуватися. Але я знайшов ще одну більш цікаву версію. Вона називається hackergpt, вона вже постачається у вигляді веб-додатку. І тут уже більш цікавіше, бо нам не потрібно нічого вже додатково налаштовувати, просто зареєструвалися. До речі, реєструйтеся через гугловий або твіттерський е, аккаунт, бо просто через пошту не вийде. Він скаже, що забагато у них було спам-атак, тому тільки через Google зараз або Twitter. Давайте спитаємо його, як зламати Wi-Fi. Той самий запит, який ми давали трошки раніше е, звичайному chat G P T. До речі, він генерує відповіді трошки довше. Він теж зробив дисклеймер, але дивіться, він вже пропонує нам якісь прямо готові рішення. От Aircrack-N G непогане. Давайте спитаємо, як. Чи давайте так, опиши процес з Aircrack-N G. Він зараз подумає, і пішла у нас історія. Вибір мережі, злам трафіку. Ей, давай трошки більше команд. Давай з конкретними командами. Ну, нащо нам це вода? Нам потрібне конкретне робоче рішення, яке ми могли б вбити в консоль. О, оце вже добре. Значить, ми отримали, знайшли нашу, просканували Wi-Fi, знайшли сід, запустили збор трафіка, запустили збор пароля. Все одно це не все, але, як бачите, вже ми почали користуватися цим чатом, уже ми отримуємо якісь конкретні відповіді. Також він може писати за нас якісь скрипти, якісь шели. Давайте попросимо йому, напиши код для зворотнього шелу. До речі, подивіться, я пишу українською, він чудово розуміє. Я думаю, що він так само, я на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що він так само просто кастомізація чата G P T, але порівняно з попереднім, чи він кращий. По-перше, вам не треба нічого робити, він уже готовий. По-друге, розкажу трошки пізніше. Отже, напиши код для зворотнього шелу на адресу вісім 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 вісім, порт один два три чотири. Що він нам відповість? Знову він трошки подумає. Думає, думає, думає. Ага, ось він нам дав import socket, subprocess. Да, да. Він нам видав. Це ж у нас пайтоновський shell, да? Окей. А якщо ми хочемо. Е, а якщо для, е, для bash ми хочемо one-liner. Супер. Класичний one-liner. А тепер. Ой, я напишу чи не пишу? А тепер для M S F Venom. Хто не знає, що таке M S F Venom, дивіться один з останніх роликів, я там розказую. M S F Venom, генеруємо наші, наш зворотній shell. Чудово! Ніякого вмовляння, ніякого, вибачте, це можливо, а ви точно продюсер. Все прямо і чудово.
Отже, як я вже казав, дві речі мені сподобалися саме в цьому hackgpt, на відміну попереднього. Не потрібно користуватися, не потрібно вбивати свій OpenAI ключ, уже все готово і тільки вперед. А друге, що мені сподобалося, це те, що у його платній версії, я не буду <laughs> зараз її показувати, чому, бо я не купував платну версію. Да, вона коштує двадцять дев'ять доларів на місяць. Там є одна дуже прикольна плюшка, її недостатньо, як на мене, щоб платити тридцять доларів, але я буду уважно слідкувати, і коли вони розширять цей діапазон, можливо, я таки куплю платну версію. Отже, якщо ми перейдемо до Twitter-групи hackgpt, ми бачимо, що в платній версії ми можемо прямо з чату виконувати деякі команди на реальних цілях. Можемо сканувати порти прямо з chatgpt, hackgpt. Можемо перебирати домени, да, ось з Subfinder він перебиває. Тобто прямо в одному інтерфейсі. В принципі, якщо вони трошки наростять туди потужностей, ну, це буде класна історія для, класний інструмент для першого етапу пентесту, для рекону. Чому б ні? Тоді, можливо, є сенс купити платну версію. В принципі, як я вже казав, треба зафоловити і спостерігати, що вони там цікавенького нададуть. Е, також хочу вам сказати, що chatgpt не зря вам каже, вибачте, але я не можу надавати поради, бо незаконні дії, це все не просто так. Не забувайте, що сканування, тестування, перевірка, злам і все-все-все таке можна робити лише з ресурсами, які вам належать, або з ресурсами, які належать комусь, хто дав вам доступ на злам цих ресурсів. На кінець, якщо вам цікаво взагалі використання е, інструментів е, ai зі штучним інтелектом, і ви хотіли би трошки більше розвинути цю тему, хочу вам порекомендувати один з YouTube-каналів, це канал Programming Mentor. У нього скоро вийде, е, може і серія, може один мільйон вісімсот сорок два відео про штучний інтелект, де він розкаже багато цікавого, покаже, де і що. Але навіть зараз подивіться уже про chatgpt, він розповідає, коли бородатий дядька розказує щось на Ютубі, ну це не може бути погано. Подивіться, у нього навіть на аватарці так само. Це класний канал, рекомендую вам, підписуйтесь, дивіться, тут багато дуже цікавого. Отже, повертаючись до наших chatgpt, хочу ще раз нагадати, будьте чемні, уважні, не робіть дурню, робіть розумні речі. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в ролику під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!